У центрі міста діє мобільна школа FPV-дронів від 3-ї окремої штурмової бригади. Цей автобус обладнаний симуляторами польотів. Тут усіх охочих навчають керувати безпілотниками. І прямо зараз інструктори спробують навчити цьому і мене.
Це на запуск мотора, ми перезавантажуємося, ми його, щоб опуститись, там.
<laughs> А як летіти вперед? Я вже протестила симулятор і скажу чесно, це не просто так, як здається. Та з підказками інструкторів починаєш розуміти принципи керування. На симуляторах учасники вивчають базові навички: зліт, посадка, утримання висоти та курсу. У мобільній школі 4 місця, обладнані симуляторами. Військовий каже, завдяки заняттям містяни навчаться дрібній моториці, мікроконтролю та точності рухів, а також розвинуть координацію рук і очей. До Житомира навчальна школа «Кілхаус» завітала 15 вересня. Перший тиждень є рекламним. Тобто усі охочі можуть безкоштовно або ж за донат навчитись керувати безпілотником. З наступного тижня розпочнеться курс, під час якого інструктори будуть показувати, як збирати дрони.
Неважливо, чи це цивільні, чи це військові, головне, аби вони хотіли навчатися, бо на сьогоднішній день FPV – це так само, як і водити автомобіль, мусять вміти усі.